Мої вітання. Вас вітає головний найобщик всіх часів і народів, головна мошенніца і шарлатанка по версії декількох людей, яких ми з вами трохи згодом розберемо. А судді хто, да? А ви думали, що я крутий таролог, що я доначу сама кожного місяця на армію, що я збираю кошти, не маленькі кошти, що я допомагаю Збройним силам України. Ви так думали? Ні, то все хуйня. З'явилися вони, вони прийшли, рицарі в білих, блядь, беретах. Це вони. Донат прийшов 500 гривень, дякую, молодці. Значить, прийшла інквізиція. Слава Богу, кого не чекали, розумієте? Значить, я б на це все не реагувала. Не перші, не останні, хто обсирають екстрасенсів, це навіть не обговорюється. Я вже стільки наслухалась за 10 років, що ви навіть не уявляєте. Але, пише мені військовий 15 хвилин назад. Ну, там 20 хвилин назад, там на скрінах є час, щоб ви розуміли. Яночка, доброго дня. Перш за все, я хотів ще раз вам подякувати за дрон, який ви надали для нашого батальйону. Ми надали для батальйону. Ми назбирали на дрон. Ви робите добру справу і, будь ласка, продовжуйте її робити. Подібні повідомлення я отримую десятками найближчі, ну, плюс-мінус там декілька днів. Не реагувала до сьогодні, але щоб знали, що чіпати святе не можна. Читаємо далі. Але я хотів вас попередити. Там одна білобриса тітка скліпала про вас документальне кіно. От такі, які времена, такі фільми. Так, значить, документальне кіно. Я цьому не вірю. Але може так бути, що на вас можуть полити тонни хейту. Будьте уважні. Ще раз повторюю, 10 років. Не всі казали, що я умнічка, цьом-цьом. Ви ж розумієте, скільки на світі долбойобів. І кидає силочку, і ви можете по цьому скріну знайти по назві це відео. Чесно кажучи, я не дивилася, бо я ще коли робила гороскоп, я знала вже, що вийде якась поєбень. І я вам про це розказала, коли розповідала про водоліїв. Хто не знає, передивіться гороскоп, і там все буде. Але перейти варто, і хто надалі почує для себе якісь резонансні речі і якусь правду і справедливість з іншого боку, ви можете навіть пожалуватися на то відео, поскаржитися на те відео, заблокувати те відео, що хочете, то і робіть. На ваш розсуд.
Поїхали далі. Значить, ось це відео. Дякую вам за ваші розклади. Я, по вашому прикладу, теж вивчаю таро. Отакі у нас військові. Треба якось відволікатися. Далі. Я ставлю плюс-плюс. Я не люблю довгих переписок. Люди знають, що від мене не дочекаєшся. Людина далі пише наш військовий, який нас захищає і перед яким я зобов'язана зараз просто звітувати перед ним і перед всіма людьми, які довіряють мені, як тарологу і як волонтеру. Я думаю, це вам просто заздрять. Тобто є причина. Будьте уважні, ви молодець, слава Україні! Героям слава! Значить так, а тепер давайте поговоримо. Відеосилку сказала, давайте про спочатку, хто з ким це робить, подумаємо, чому це роблять. І далі подумаємо про наслідки, які ці люди навіть, напевно, що не думають про них. Значить, була така, як сказали, білобриса тітка, була така дівчина Наталія Астахова. Вона працювала, донат 200 гривень, дякую, молодці. Вона працювала, вдумайтесь, на битві екстрасенсів. Я її пам'ятаю, я особисто близько її не знаю, ще 200 гривень донат. Дякую, хай вас Господь береже. Значить, я особисто її так близько не знаю, але пам'ятаю. І я вам зараз розкажу все, що я пам'ятаю, і все, що мені довелося дізнатися про цю особу. Значить, даю вам, вона зараз чомусь Наталія Яковлєва. Так вона підписана в Фейсбуці. Як вона представляється, я не знаю, там Яковлєва чи Астахова. Значить, бачите зараз її Фейсбук, сторінку Фейсбук. Значить, дивіться, людина працювала на битві екстрасенсів, отримувала зарплатню, отримувала досвід, була всім задоволена. Потім закрили проєкт, її особистий, або просто битву, або вона вже була на слідстві. Я цього не знаю, брехати не буду. 500 гривень донат. Дякую, молодці. <laughs> Значить, вона закрили проєкти. Вона там рвала і метала, що ось вона, я просто про це пам'ятаю, бо це обговорювалося. Що вона бідна, що вона нещасна, що все закрили, грошей нема, жити ніде. Що вона робить, ця людина, яка хейтить екстрасенсів і поливає їх брудом? Вона робить наступне. Вона йде на роботу, просить роботу у дуже відомого екстрасенса, у жінки. Вона працювала у неї якийсь час адміністратором. Не знаю, що там пішло не так, що вони там розійшлись, але це факт, це перше.
Далі, вона жила, просила жити, бо не було де жити, ну буває таке, там різні бувають обставини в житті. У іншого не менше відомого екстрасенса, але вже у чоловіка. І увага! Після того, як ці люди протягнули їй руку допомоги, що першу, що другого, вона обісрала вже в своїх відео, так чи інакше, на цьому каналі чи десь на іншому каналі. Звідки ця інформація? Декілька місяців тому з-за кордону мені дзвонить одна із тих, про кого я зараз розповіла, моя колега, колишня, і жінка, екстрасенс, і вона мені розповіла про цю історію, що вона з нею працювала. Я до цього я не знала моменту. Тобто, от така історія. Тобто, судді хто у нас в цій історії. Далі ще цікавіше. Що до мене, значить, особисто. Я пам'ятаю її дифирамби мені, яка я нев'єбенна, яка я класна, і як я завжди її виручаю. Те, що я завжди дивую людей на зйомках, те, що я завжди з масовкою знаходжуся в перервах і роблю людям, простим людям, які просто прийшли на зйомку подивитися, розклади. Друге, я пам'ятаю точно, як вона підходила до абсолютно всіх екстрасенсів, і я також не є виключенням, і допитувала в плані свого особистого життя. Деталі я не можу розказувати, адже це мій, ну, клієнт, якщо хочете, да? І навіть такий клієнт, ну, він не підрозуміває того, що я буду там розказувати якісь особисті речі. Але таке було. Тобто, колись Пасинкова була ахуєнна, класна, супер дифирамби, да? Потім тебе пнуло СТБ чи битва, чи просто проєкт закрили. Таке ж буває, розумієте? Людина настільки розізлилася, мабуть, я не знаю, це друге питання, типа, чому вона це робить, да? І ось почала, значить, обливати брудом. Мало того, що назвала свій канал чи свою рубрику «Бритва екстрасенсів». Ну, хоч би трошки фантазії було, хоч би трошки щось, ну, поміняти. Ну, люди ж до цього старалися, придумували. Причому, щоб ви розуміли, такі ж дифирамби вона співала керівникам проєкту «Битва екстрасенсів». Такі ж самі дифирамби. Але судді хто? Далі. Де знаходиться ця жіночка, білобриса тьотя? Вона знаходиться за кордоном. Звідти, мабуть, видніше, хто шарлатан, хто найобщик і таке інше. Далі. Значить, ось скрін переписки.
Її з моїм колишнім адміністратором, який мені подзвонив, це також було кілька днів, там, тиждень тому, може, там, 10 днів тому. І він мені каже, що Яна, мені дзвонила Астахова. Ну, хто це? Це там така-то, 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 пам'ятаєш? Ну, плюс-мінус, да. Я ж кажу, що особисто я ні з ким там дружби не заводила. І вона просила мене підтвердити, що ти щось вживаєш. Я говорю, в смислі, блядь, це як? Ну, вона казала дослівно, ну, скажи, она ж под чем-то все время. Ну, это ж видно, ну, скажи. Ну, тобто, 100% ж там був диктофон, що це все збиралась якась інформація і таке інше. Він мені каже, що, ну, трошки йобнувся, людина трошки пішла не тим шляхом. Ну, що зробити? Так що люди, мало того, що я шарлатанка, я ще й наркоманка. Угу. Так, домовились. Поїхали далі. Це, значить, у нас персонаж номер 1. Персонаж номер 2 переходимо. Я про нього розповідала в гороскопі, коли говорила за свій знак зодіаку, за Водолія. Значить, звати цього персонажа, боже, скільки скрінів, помогіть. Ще не було такого, щоб разоблачителі так разоблачались. Та де ж ти, падла? Так, він, по-моєму, да що ж таки, не могла я це не скинути. Значить, будуть показані скріни, це точно однозначно, будуть зараз показані скріни вам, бо я їх робила точно. Значить, представився чувак, і там є навіть його Олександр Савченко, якщо я не помиляюся, як його звати. Представився чувак, журналіст 1+1, і дуже наполегливо просив мене повернути кошти за прийом, бо, бачите, жіночка недовольна, що якийсь хуйовий прийом щось получився. Ті питання, які вона задавала, ну щось все мимо, все не так. І каже, якщо ви не повернете кошти, ви ж розумієте, як ми вас виставимо. От така у нас історія і от така у нас журналістика. Значить, переписку з ним, скріни ви зараз бачите. Я сюди, на жаль, не скинула, але я вам захочете на паузу поставити, почитаєте, але там в чому суть всієї цієї штуки. Значить, суть наступна, що він пише, що от ви, значить, там мошенніца, найобщиця і таке інше, там все це виглядає як там обман і все таке, людина була не попереджена, ви не казали, що ви зниклих не шукаєте. Зараз про прийом це окрема частина, це найулюбленіша моя частина буде. А ось, і поверніть кошти, все, що ви сказали, все не так, значить, наперекосяк і все таке. Тобто, дивіться, що у нас відбулося? Відбулося наступне. Скрін, який ви зараз бачите на екрані.
Він у мене точно є. Він за 16 июля 24 рік. Людина пише: "Доброго вечора, мене звати Оксана. Я знаю, що ви дуже допомагаєте воєнним, знаєш ти киця. І хотіла б запитати, чи є у вас досвід з пошуку, чи щось таке, щоб зрозуміти за фото, що з людиною, де він. Я розумію, що все це не дешево, але такі скрутні часи, не знаємо, що інше можна вдіяти. Хотіла б записатися до вас на прийом, можна хоча б недовго, якщо у вас знайдеться найближчим часом". Їй пише адміністратор 17 числа, бо вона повідомлення відправила в 21:01, тобто не робочий час. На наступний день, 9 там чимось, їй пише адміністратор: "Яна не відповідає на такі питання. Пояснюю чому". Значить так, можна було б шарлатанці і мошенниці Пасинковій вже бути, блядь, в космосі разом з Ілоном Маском, якби я наживалася на чужому горі, якби я дивилася померлих, зниклих безвісті, а ви розумієте, скільки це людей і скільки це доль. Я вважаю, що таке робити не можна, що на горі людей наживатися не можна, а найголовніше, що не можна, 100 гривень донат, дякую, молодці, що не можна відбирати у людини надію. Не мені визначати, живий чи не живий, знайдеться чи не знайдеться. Людина має жити тією надією. Це моя особиста думка. Також я не дивлюсь вагітних, також я не дивлюсь будь-які питання, які пов'язані зі смертю, коли хто здохне, при яких обставинах. Бо не я Господь Бог, не я вирішую, коли вам народжуватись, і не мені вирішувати, коли нам всім з вами подихати. От така історія. Тобто, їй сказали, увага, ще раз, це дуже важливо, 16 июля, що Яна не дивиться такі питання. Ну, типа, ну, що могло бути далі? Слухайте, ні, це хуйня все. У людини була ціль, це підставний прийом, розумієте, да? Людина знімала на камеру не просто тому, що мене всі клієнти знімають на камеру, та упасі Господі, нахіра їм треба дивитися лишній раз на моє їбло, ну, просто поясніть мені. Далі. Далі відбувається наступне. Значить, дякую, дуже шкода, тра-та-та. Значить, ви мені підкажіть, з яких питань звертатися. Я читала, що за сеанс можна ставити різні питання. Так, у мене на сайті написано, які питання ви можете ставити. Тобто заходите і там все видно. Тобто я читала, що можна ставити різні питання, да, з пошуку там. Я не відповідаю, і людина про це знає 16 июля. Це дуже важливо. Далі погнали. Погнали далі. 19 июля. Тобто місяць, 3 дні. Місяць і 3 дні пройшов, минув. Доброго дня, давайте записуватися. Я маю знати, значить, якісь правила, чи тра-та-та, чи якісь умови, чи взагалі скільки триває прийом. Далі її записують на прийом. Ну, тобто, які питання. І людина починає прийом З питання про батька. Батько зник. Я одразу кажу, що я такі питання не дивлюсь. Якщо це основні ваші питання, ми можемо завершити зараз прийом, і ви кучу грошей зекономите. Все. Вона каже: ні, давайте. А вона каже: ні, давайте. І це вже я розумію, чому вона так каже. Бо, ну, ви ж розумієте, що це підставна історія. Кров із носа, але прийом треба записати. Потім скліпаємо, потім там щось наложимо, наркоманка, шарлатанка, все красиво, все буде чітко. Не сталося, як гадалося, народ. Значить, ну і далі ця людина каже, що мене ніхто не попереджав. Верніть мої кошти, бо я не задоволена. Слышите, я півгодини розкладувала карти, порсалася, порпалася в долі її і її батька. І такий ще момент. А звідки я знаю ім'я і вік кого вона мені називала? І що це її батько, і що він дійсно пропав. Звідки ми це з вами знаємо? Дивлячись на все вище сказане. І, значить, далі весь аргумент зводився на те, що ніхто не попереджав, вона не знала, вона бідна, нещасна, застали врасплох, без трусів, спочатку прийому це сказали, що можна відмінити, а типу вона розтірялась. Це сказали не спочатку прийому, а за місяць і 3 дні до прийому. Питання? Нема питань. Значить, що ми можемо з вами тут сказати? Що я настільки хуйовий таролог і екстрасенс, хоча ніколи себе екстрасенсом не вважала, таролог, давайте на цьому. Я настільки хуйовий таролог і я настільки класний шарлатан, що протягом 10 років у мене є постійні клієнти. Це люди різного віку, різного статусу, чоловіки і жінки, і навіть підлітки, які постійно записуються на прийом. Задайте собі питання, вони що, зомбі? Пасинкова що, вона обладає циганським гіпнозом? Чого ці люди йдуть, записуються на прийом, дорогий прийом? Чого так? Мабуть, що збувається. Мабуть, що мої поради допомагають їм в різні моменти життя. Може так. Я хочу сказати наостанок наступне, що всі разоблачителі, хейтери і вся інша піздота, ви собі уясніть одну важливу річ. Мої карти і мої клієнти, моя робота, моє призвання було зі мною до битви, до вас. І воно залишиться зі мною після вас.
Своїми оцими разоблаченнями, ну, мало того, що ви обісралися, це ладно, це півбіди, там, я думаю, що ви зберете ще раз на прийом, запишетесь і, ну, зробите як треба. Але ви ж розумієте, що ви вводите людей в оману, як моїх клієнтів потенційних, да, постійних, ну, на тих ви не впливаєте, це однозначно точно, так і на людей, які донатять, бо якесь слабе, якесь, знаєте, ну, таке трошки вчорашнє, воно подивиться, скаже, а, ось воно що, ага, тобто якщо вона там найобує, так вона і тут найобує, воно ж не може бути, знаєте, тут я в сані, в святому, да, а тут я гвалтую підлітків, чи наркоманю, чи які у вас ще версії є, воно ж так не буває, розумієте? До речі, невеличкий спойлер, що воно так не буває і так не є. Всі мої люди, ви в цьому переконаєтесь 28 числа. Я дуже вже хочу виставити це відео. Вас чекає сюрприз, це буде річниця моєї волонтерської діяльності, але це такий трошки спойлер. Так от, про що я кажу, що ви своїми разоблаченнями не робите тільки мені якось там, знаєте, нерви. Да? Я сьогодні понервничала, завтра я про вас забула. А ви ще заважаєте допомагати армії. Ви заважаєте робити добро Збройним силам України. Може, ви ворог України? Подумайте про це. Може, коли вам вважається, що навкруги всі шарлатани і найобщики, може, ви представляєте собою саме таку людину? Подумайте про це. Дякую.